Добрий вечір. Добрий вечір вам.
Авторські пісні, україномовні кавери відомих хітів і різноманітні інструментальні композиції наживо. У ка пе і відбувся найгарячіший квартирник цієї зими Ukrainian Edition. Мета організаторів і учасників – зібрати якомога більше донатів для політехніків, які нині захищають нашу країну на фронті.
Ми хочемо звернути увагу на саме українські пісні і чому так важливо слухати зараз український контент, споживати, тому що ми дедалі більше помічаємо, що серед українців є тенденція не помічати, що вони слухають, і далі е, попадаються в топ-чартах, на жаль, е, ну, наприклад, якісь російські пісні, навіть російських виконавців, і це прикро, сумно.
Наша місія надзвичайно важлива, адже ми об'єднуємо студентів, ми популяризуємо українську культуру, українську музику. І, наприклад, сьогодні до нас завітали не тільки студенти з ка пе і, а з інших вузів. Тобто ми показуємо дуже гарний приклад іншим нашим колегам.
У квартирнику взяли участь гурти, дуети й сольні виконавці КПІшної музичної майстерні, а також столичні гурти з власними авторськими треками.
Я захотів зібрати людей ініціативних, які би хотіли виступати у таких заходах. І для мене це цікаво, для них це цікаво, для людей це цікаво, скільки людей зібралося тут. І для нас от українськомовна пісня це, це найважливіше. Ніякої, ніякої англійської і от особливо ніякої російської. Це, це все табу.
У нас сьогодні були три авторські і три кавери. Ми взагалі беремо кавери такі не, не, непопулярних пісень, стар... ну, щоб казати, ну, щоб відрізнятися від, так сказати, потоку основного людей. Культура – це дуже важливий вклад в наш розвиток нашої нації, нашої країни. Це дуже важливий, важливий вклад, я вважаю.
Усі зібрані кошти перекажуть благодійному фонду підтримки Збройних сил України «Київський політехнік».